Вітаю вас, малята, та запрошую на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Вогонь наш друг, тепло дарує, та з ним не грайтесь ні на мить, бо коли злість у нім лютує, він знищить все, усе згорить. Послухайте казочку "Кицин дім" про те, що вогонь може бути небезпечним. Бам-бам-бім. Загорівся кицин дім. Котик дзвонить і гука. На пожежу всіх скликав. Бім, бам, балам, бім. Порятуйте кицин дім. Біжить курочка з відром, біжить півник з помелом. Бім, бам, бала, бім, щоб гасити кицин дім. Біжить гусочка з гачком, біжить качка черпачком. Бім, бам, балам, бім. Загасили кицин дім. Дружно всі попрацювали та вогонь разом здолали. Дітки, пригадайте, хто жив в будиночку, в якому почалась пожежа? Так, киця. А хто прийшов їй на допомогу? Це курочка, півник, гусочка, качка. Разом вони працювали, да кицин дім врятували. Потім "дякую" їм киця сказала та свій дім до ладу прибрала. Дітки, якщо ви бачите дим, набирайте сто один. На пожежників чекайте, один одному допомагайте. Хай вам щастить!